Привіт! Сьогодні говоримо про те, чому фраза «полюбити себе» стала мемною, або чому вона стала як елемент самообману. І так, для мене любов до себе – це коли я працюю сама з собою, коли я розумію, що є в мене якісь тривоги, страхи, комплекси, є якісь моменти неприємні зі здоров'ям, і я, усвідомлюючи це, намагаюся виправити дану ситуацію. Тобто, грубо кажучи, якщо в мене є зайва вага, то я розбираюся з причинами і намагаюся пропрацювати це питання. Якщо в мене, наприклад, є проблеми зі шкірою, то я так само так аналізую цей процес і щось для цього роблю, щоб змінити цей елемент. Якщо в мене є проблемні стосунки, то я маю зануритися в себе, зануритися в ці стосунки, проаналізувати і зрозуміти так, в якісь моменти і щось змінити. Змінити партнера і паралельно себе, змінити себе і е, вийти з цих стосунків. Тобто, в будь-якому разі, кожного разу, коли ми зустрічаємось із проблемою, її треба вирішити. Але зараз якась така дивна е, ідея, що будь-які проблеми, їх просто треба нібито е, прийняти, і після того, як ти приймаєш, просто полюбити себе. Але так не працює, тому що після прийняття завжди має бути вирішення. Звісно, є речі, які треба просто прийняти. Наприклад, як смерть якоїсь людини. Ти не можеш змінити нічого, але ти можеш змінити своє ставлення до цього. Ти можеш відпустити цю ідею, так? Ти можеш переосмислити якісь речі. І це теж про рішення. Не обов'язково змінюється зовнішній так, елемент, але внутрішньо людина завжди має е, змінитися для того, щоб змінити свою реакцію на той чи інший факт, на той чи інший елемент нашого життя. Без зміни е, ми не можемо рухатися далі. Тому, коли я чую оці ідеї про прийми себе, полюби себе, космос чи всесвіт тобі допоможе в цьому, і при тому нічого при тому не треба робити, тобто ніяких змін, дій, роботи над собою не відбувається. В мене складається враження, що це ідея такого публічного самообману, публічної любові до себе, коли люди виставляють фотки там, де вони підписують крилатими фразами, як сильно вони себе люблять, як вони пропрацювали щось. При тому непонятно, не, вибачте, незрозуміло з ким, з якими спеціалістами, але вони ніби все в них змінилось, ніби все класно, але коли ти потім або зустрічаєш цю людину, або далі читаєш щось, ти розумієш, що ця людина нібито ввігналася ще в інший комплекс, додатковий. І тоді це ніби ускладнює всю цю ситуацію. Тобто, я до чого? Будь-яку проблему треба вирішувати. І грамотне вирішення цієї проблеми може привести до дуже е, класних, якісних змін в вашому житті. Тому, якщо є проблема, вирішуйте. І не треба робити вигляд, що ви прийняли, полюбили і Всесвіт допоміг. Якщо є якісь думки або коментарі, пишіть, буду дуже вдячна почути ваші відгуки стосовно даної теми.